Деякі переселенці більше не отримуватимуть виплати. У Мінсоцполітики проводять перевірку переселенців. Грошова допомога залишиться лише у найбільш малозабезпечених осіб. Кому ж скасують виплати? Громадянам, які придбали житло, авто, банківські метали чи валюту на більш ніж сто тисяч гривень. Особам, що купили авто, якому менш як п'ять років. Тим, хто має своє житло на відносно безпечній території. Українцям, що понад місяць перебувають за кордоном, якщо це не робоча поїздка, догляд за рідними або стажування. Виключення складає волонтерська діяльність. Тобто, якщо авто було придбано як допомогу на фронт, це ніяк не впливає на виплати. Усі громадяни України, які отримали статус В П О, можуть розраховувати на грошову допомогу від держави. Зараз виплати становлять дві тисячі гривень – дорослі, три тисячі гривень – діти до вісімнадцяти років та особи з інвалідністю. Кошти нараховуються на спеціальний рахунок. Виплати надходять переселенцям двома хвилями після п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа місяця.